Знову ставимо на ширині плечей і знову приготували праву ніжку перед гарною. Готові? І раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По два, раз, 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 два. По два, спинка рівна. Вгору ростемо. Раз, і два, три, чотири. Раз, два, три. Пробуємо на місці. Наша перша казка естафета називається «Ріпка». Слухайте її уважно. Посадив дід ріпку. Виросла вона велика. Тягне дід ріпку, витягнув її дід. Взяв цю ріпку, побіг, обіг навколо пеньочка, прибіг і назад передав ріпку наступному учаснику. А перший стає самий останній. І також прийшли на своє місце і стаємо у кінець строю. Зрозуміли? Ось наша ріпка. Вам ріпка і вам. За моєю командою біжите, обігаєте пеньочок, передайте естафету ріпку наступному. А ви стаєте в кінець строю. І так, кожен поки та команда, яка прийде перша, піднімає руку вгору, піднімає капітан. Наш перший. Готові? На старт. Увага! Марш! Обігаємо, не забуваємо, і передаємо ріпку. Обережно, тихенько. Тихенько. На лінію не заходимо. Молодці, пройшли всі рази. Добре. Так, ріпка повернулася назад.
А тепер поверніться, подивіться далі на екран. Діти, це з якої казки? Хто знає, тільки руку піднімайте. Що ж це така за казочка у нас з'явилася? Аня.
Котик і півник.
Котик і півник. Пам'ятаєте, що трапилось з півником?
Так.
Що з ним трапилось? Вероніка.
Його вкрала лисичка.
Його вкрала лисичка. І зараз ми нашого півника будемо носити у мішечках. Мішечок закидаємо на спинку, бо лисичка є на спинку. Пробігли, оббігаємо наш пеньочок, повертаємось назад і передаємо наступному мішочок, а самі в кінець строю. Зрозуміли? Мішечок несемо на плечі. На старт. Увага! Марш! Обережно, а то півник буде плакати. На плече. Півника несемо на плечах. На плечах. На плечі, на плечі, півника на плечі. На плече, на плече. Молодці! Бідні півники, які лежали у вас у мішечку. Добре. Рятували півника. Так. А зараз ставимо місця в своїх вагонах. Швиденько, в свої вагони. Машиністи, вирушаємо далі в подорож. Дуже добре. І ми з вами потрапили на станцію Лісова. Скажіть, хто в нас мешкає в лісі? Даня, повернись.
У лісі мешкає вовк.
Вовк, Діма, Вероніка, Білочка, Настя, так, Юля, Ведмідь, Богдан, Кит, Руслан, Добре, пригадала, що там.
Заяць. Білочка. Лисиця. Ведмідь. Їжак.
А тепер ваше Завдання, зробивши коло, а тепер пройдіть, як ведмедик ходить. Ідемо, як ведмедик ходить, а ну покажіть мені. Ідемо, як ведмедик. О, як ведмедик знову. А тепер як лисички. Як лисички йдуть? Так, дивимося, хто у нас які у нас лисички гарні чи ні? А тепер зайчика зустрічаємо. Знову ведмедика зустріли. Зайчик біжить. А за зайчиком лисичка стежить. Так, добре, пригадали тварини, зупинилися. А тепер стали в коло по три учні один за одним. Швиденько. Раз, два, три. Коло зробили по три учні. Раз, два, три, до трьох рахуємо. Раз, два, три.
Там ще
Тут троє. Так.
А я не
Так, у нас ще й Маша. Після розминки всі себе добре почувають?
Так.
Так. Добре, що ж нам робити? Мабуть, треба когось запросити ще, так? Ну давай, Богдан, будете з Машею ведучі, хто ведучий тоді буде? Так? Домовляєтесь на наступного тижня, так, кого будуть називати? А тоді будемо міняти. Тихенько. А що це у вас? Десь там три. Так, добре. І ще раз давайте. Ну, білки міняємо. Даша і Настя залишились. І останній раз. Так, тихенько обережно, щоб білки одразу не залишились. Так. Аня зі мною залишились. Добре. Ми на свої станції побували. Зайняли місця в вагонах. Так, в машині всі на місці, можна їхати. Їдемо. Повернулися. Взялися за руку, ми з вами потрапили на станцію Ігрова. З'єднуємось у коло. Дуже не розтягуємося. З'єднуємося в коло. Так. Дуже не розходьтесь, ближче один до одного, ближче.
Ближче. Так, і ми з вами зараз, оскільки станція ігрова, пограємо у гру «Ти котись, веселий м'ячику». Так, Богдан, тримай. Вероніка. Так, і ще беремо один. Так, ось тут трішечки. Ось так. Давайте з вами пригадаємо слова цієї гри.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Добре, слова пригадали, і тепер ми промовляємо ці слова і передаємо м'ячі. Готові?
Так.
Почали!
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
У Яни залишився, у Маші виходить. Чи у Юлі, у кого залишився? У Юлі. Юля виходить, Яна виходить і Льоша виходить. Так? Льоша, тебе залишився? І Діма виходить. Так, стаємо трішечки ближче, щоб проміжків не було. Так, граємо далі. Почали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Так, Маша, Діма і Аня. Так, передавай. Так, стаємо сюди. Маша, давайте сюди. Так, ближче підходимо. Почали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Даша, Діма. А, Саша кинув. І у кого, Льоша, тебе залишився? Так, ідемо, Саша виходить. Так, трішки ближче стаємо сюди. Так. Готові? Так. Поїхали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Діма і Богдан. Давайте ближче. Так. 3, 4.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Так, у кого залишився? Виходимо. Так. Поїхали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Так, Влад і Аліна. Так.
Залишилось п'ятеро. Почали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Так? Так, тихенько. Готові?
Так.
Почали.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Знімайте.
Вероніка.
Так, готові? Ви допомагайте їм говорити.
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Ви не поспішайте, щоб всі разом же ж ви говорили. Ну, побачимо, хто зараз переможе. Анюта, відійдіть трішки. Готові? Почали!
Ти котись, веселий м'яч, по рукам, по рукам, а у кого буде м'яч, той залишить зараз нас.
Передаємо. Вдвох тримали щось м'яча, так? Але у Тані вийшов м'яч, тому Настя перемогла. Дуже добре. Відпочили, зайняли місця у своїх вагонах. Машиністи всі на місцях. Можна вирушати. Їдемо, їдемо. Добре, добре. На яку станцію ми прибули? На морську. Так, знаємо вже про море. І трішечки пограємо вже вам, в принципі, знайома гра «Море хвилюється раз». Це все ми робимо на носочках, плавно і хвильки будемо робити руками. Можна ходити, переміщатися по всьому залу. Зрозуміли? Виконуємо всі мої команди. Готові? Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Гарна фігура, замри. Так, добре. А зараз на морі у нас здійнявся шторм. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Гарна фігура, замри. Так, добре. На море світить сонечко. Море хвилюється раз. Море хвилюється два. Море хвилюється три. Гарна фігура, замри. Так, добре. На морі знову здійнявся Шторм. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, гарна фігура, замри. І на нашому морі світить яскраве-яскраве сонечко. Море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, гарна фігура, замри. Так, добре. Оскільки світить сонечко, при такій чудовій погоді сідаємо в свої вагони і вирушаємо в дальню подорож. Машиніст. Повернулись до мене. Так, ми з вами прибули на станцію Кінцева. І поки ми з вами пограємо у наш вагон. Але давайте з вами розділимося на три вагони. Пам'ятаєте, як ми на зарядку шикувалися? Ось так зайняли свої місця, я починаю рахувати кроки, ви стаєте на свої місця. Кроком руш. Раз, два, три, чотири. Три вагони присіли. Так. Хто де? Таня, ти ж тут повинен стояти. Дуже добре. І зараз з вами ми пограємо у гру і перевіримо вашу уважність. Я буду говорити вправу, яку треба робити, ви її повинні виконувати. Але я можу і помилитися. Якщо я кажу руки на пояс, значить руки на пояс. Якщо руки на коліна, значить руки на коліна. Зрозуміли?
Так.
Слухайте уважно, на уважність. Домовились?
Так.
Готові? Руки на пояс, руки вгору, руки на коліна. Ага. Хто не був уважний? Але ж не тільки, так? Будьте уважними, але продовжуєш далі. Руки на пояс. Ой, які уважні. Ой, які уважні. Де у нас пояс? Руки вгору, руки вниз, руки в сторону. Діма, де руки в сторону? Руки на коліна. Де наші коліна? Руки вгору, руки вниз, руки в сторону, руки на коліна. Ой, де коліна? Далі, на коліна. Ні, на коліна. Руки на пояс, руки до плечей.
Руки на пояс, руки в сторону, руки вгору, руки на коліна, руки на пояс, руки вгору, руки на коліна, руки до плечей. Ага, запутався кіловат. Де твої плечі, Саша? І я стою тут поруч. Так, руки на пояс, руки вгору, руки на коліна, руки на пояс, руки до плечей. Де плечі? Знову наплузили плечі. Руки вниз. Нагнули трішки ручку прийшли. Так, відпочили. І ось, діти, наша подорож прийшла кінця. Нам треба зараз вам вийти з вагонів. Тільки в пам'яті залишиться наша подорож, але прийдете додому, не забудьте розказати про свою цікаву подорож своїм батькам. Можливо, ви з ними колись теж, коли, можливо, більше, теж здійсните таку невелику і гарну подорож. Вам урок сподобався? Я сподіваюся, що ці ігри, які ми з вами сьогодні пригадали, ви будете їх використовувати на перервах, будете залучати майбутніх маленьких діточок, наших першокласників і другий клас, оскільки ви зараз є найстарші у цій школі. А зараз праворуч, раз, два. І тихенько на носочках Богдан заводь свій вагончик.